У Steam вийшла гра, яку розробляла дванадцять років, і це хоррор Routine. І всі від неї просто в захваті. Вона має дев'яносто відсотків позитивних відгуків. За сюжетом ви астронавт, який намагається вибратись із місячної станції, де трошечки неспокійно, скажімо так, все в такому стилі старої камери. Е, і ти досліджуєш станцію, проходиш на поверхню місяця, е, і по ходу гри розгадуєш якісь загадки, постійно тікаєш від моторошних роботів. І гравці відзначають, що в неї дуже класний візуал і дуже класна атмосфера. Атмосфера такого холодного космосу, я би навіть сказав, яка реально давить, а саунд-дизайн це взагалі писав Мік Гордон, і воно прям відчувається дуже сильно в кожному шоросі, в кожному звуці, грати тільки з наушниками. Гра вартує всього-навсього чотириста шістдесят гривень, і це той момент, коли гру краще купити, та, яка розроблялась дванадцять років, чим просто скачати десь на торрентах, пройти і забути. Я думаю, треба підтримати авторів, вони з Великобританії, так що записуйте, називається Routine. Хто хоче щось такого страшненького на вечір, я думаю, саме те, що треба. Можливо, ми навіть пройдемо її якось на стрімі.